Кілька сотень квартир вчора лишилися без вікон, і волонтери сьогодні приїхали на допомогу людям з цих квартир. Їм пропонували оселитися тимчасово у гуртожитках, втім місцеві мешканці навідріз відмовилися. Під завалами рятувальники від учора шукають сімдесятисемирічну місцеву жительку. Відомо, що в момент удару вона була вдома. На руїнах знайшли її мобільний телефон. І, власне, пошуки тривають від учора, де зразки Д Н К здали вже її рідні і чекають, бодай, на якусь звістку. Тим часом рятувальники в умовах постійної ракетної загрози та загрози обвалу будинку намагаються хоча б якось продовжити свої роботи.
В одній з квартир могла перебувати сімдесятирічна жінка. Ми якраз можемо бачити це там завали, і під ними, можливо, вона є. Наша задача її знайти, для цього робляться всі заходи.
І вчора, власне, була масова атака росіян на Харків. Здійснили пуски одразу з трьох літаків, вісім півтонних авіабомб поцілили по місцевому підприємству, по стадіону. Загиблі люди є і на підприємстві. Один чоловік загинув, коли вигулював свого собаку на стадіоні. Ще одна загибла жінка у цьому зруйнованому будинку. Тим часом у лікарні медики борються за життя чотирьох людей. Вони у важкому стані. І ще тринадцятеро людей перебувають у стані легкої та середньої тяжкості. Власне, більше подробиць дивіться у нашому сюжеті.
Цілий під'їзд цього будинку вмить перетворився на руїни. Після прямого влучання авіабомби замість квартир на щонайменше п'яти поверхах величезна діра. Одна за одною до будинку прибувають рятувальні автівки. На місці починається пошуково-рятувальна операція. Рятувальники розбирають руїни, аби переконатися, що ніхто з людей не опинився під завалами.
Пошуково-рятувальні роботи, ви бачите, ще працівниками Д С Н С продовжуються.
Тим часом поліцейські обходять кожну квартиру, фіксують усі руйнування. А медики спершу повідомляють про трьох травмованих. Втім, вже за годину постраждалих рахують десятками. Цей будинок у відомому на весь світ районі Північна Салтівка. Околиця міста, яку росіяни на початку повномасштабного вторгнення нищили артилерією. Це вже не перше влучання ворога в цю багатоповерхівку. В одній з квартир встояла лише шафа з посудом, в іншій дивом втрималась куртка на вішаку. До пізньої ночі рятувальники вручну розбирали завали будинку, а правоохоронці тим часом змогли встановити тип зброї.
Дуже масована атака з боку Російської Федерації з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації. Три літака Су тридцять чотири протягом п'ятнадцяти хвилин, починається з п'ятнадцятої п'ятнадцяти, здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ з У М П К.
п'ятисоткілограмові бомби поцілили у чотирьох районах Харкова. Це кадри понівеченого підприємства. Там загинув охоронець. Ще одного чоловіка вбило уламком, коли він вигулював собаку на стадіоні. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.